Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми з вами вирушаємо у таку, знаєте, віртуальну подорож. Подорож водними артеріями, які без перебільшення просто виліпили обличчя Північної Америки. Це буде розповідь про річки й озера, що стали справжньою колискою і для природи, і для цивілізації. Ну що ж, давайте зануримось у цю пригоду. Уявімо, ніби ми сідаємо у каное і пливемо просто через увесь континент, від самого його серця і до найвіддаленіших куточків. Побачимо, як ці водні гіганти живуть, дихають і взаємодіють.
І стартуємо ми, звісно, з серця континенту, з абсолютного титана, системи річки Міссісіпі. Бо це ж не просто річка, ні. Це така колосальна мережа, що збирає води з тридцяти одного штату, і США, і навіть двох канадських провінцій. Усе це разом, ніби один величезний живий водний організм.
Просто на секунду задумайтесь над цією цифрою – шість тисяч чотириста двадцять кілометрів. Саме стільки становить довжина Міссісіпі, якщо рахувати її разом з головною притокою Міссурі. Це ж робить її однією з найдовших річкових систем на всій нашій планеті.
А от що справді цікаво, так це звідки взялася її назва. Міссісіпі – це ж не просто слово. Воно прийшло з мов корінних американських народів і означає «велика річка». І знаєте, кращої назви для неї годі придумати. Вона ідеально передає всю її велич.
Щоб по-справжньому зрозуміти Міссісіпі, треба познайомитися з її двома головними помічницями – річками Міссурі та Огайо. Вони наче дві абсолютно різні особистості. От дивіться, Міссурі довша, тече з посушливих земель, тому несе не так багато води, зате купу глини. Через це її вода така брудно-жовта. А Огайо, вона коротша, народжується в горах, живиться дощами і вливає в Міссісіпі в півтора раза більше води, причому значно чистішої.
І от саме за цей мутний жовтуватий колір американці й дали Міссурі таке, знаєте, колоритне прізвисько – «товста бруднуля». По-моєму, це просто чудово ілюструє, як річка буквально несе в собі шматочки землі, через яку вона протікає.
І ось вам результат цієї титанічної роботи. Щороку, уявіть собі, дельта Міссісіпі просувається в Мексиканську затоку приблизно на сто метрів. Тобто річка буквально будує нову землю з усього цього мулу. Так-так, значна частина штату Луїзіана створена саме нею. Це ж просто неймовірна сила природи в дії, яка формує суходіл просто у нас на очах.
Гаразд, з серцем континенту розібралися. Але що ж відбувається там, куди велетенська Міссісіпі вже не дістає? Наша подорож триває, і тепер ми прямуємо до крайнощок континенту. І там на нас чекають абсолютно інші водні світи – крижана північ і такий спекотний скелястий захід.
На півночі тут королева – річка Маккензі. Це найбільша річка, що впадає в Північний Льодовитий океан. Більшу частину року вона просто скована кригою, а живе переважно за рахунок талого снігу. Це такий суворий, холодний і абсолютно дикий водний шлях. А от на заході повний контраст. Річки, що течуть у Тихий океан, як от Юкон чи Колорадо, це просто чиста нестримна енергія. Вони короткі, дуже стрімкі, народжені в горах-кордільєрах. І вони не течуть собі спокійно, ні. Вони з шаленою силою врізаються в скелі, прорізаючи собі шлях і створюючи каньйони просто неймовірної глибини.
Цікава історія з річкою Колорадо. Коли іспанські конкістадори її вперше побачили, вони назвали її Ріо Колорадо, що означає «червона річка». І знаєте, зовсім не дивно, адже коли в горах тануть сніги, річка змиває безліч частинок червонуватих порід, які й забарвлюють її води у такий характерний відтінок.
Ну що ж, від шаленої енергії річок давайте перенесемося до чогось спокійнішого, але не менш грандіозного. Наступна наша зупинка – Великі озера. Це справжнісінькі прісноводні моря, просто всередині континенту.
Ця діаграма просто блискуче показує, чому їх називають великими. Просто погляньте на озеро Верхнє. Воно настільки гігантське, що є найбільшим за площею прісноводним озером на всій землі. І для порівняння, навіть найменше з них, Онтаріо, все одно величезне.
І найцікавіше, що вся ця система пов'язана в єдиний ланцюжок. Вода починає свій шлях в озері Верхньому, далі перетікає через Гурон та Ері, а потім потрапляє в річку Ніагара. І ось саме там відбувається справжнє диво природи.
п'ятдесят метрів. Уявіть собі, це висота приблизно шістнадцятиповерхового будинку. І от саме з такої висоти води річки Ніагара зриваються вниз, утворюючи всесвітньо відомий Ніагарський водоспад. Після цього неймовірного видовища вода спокійно продовжує свій шлях через озеро Онтаріо і річку Святого Лаврентія, прямуючи до Атлантичного океану.
Отже, ми тут говоримо про географію, про річки, озера, але ж насправді все це щось набагато більше. Ключовий момент у тому, що ці водні шляхи – це не просто об'єкти на карті, це життєва сила, яка живить увесь континент.
Подумайте самі, річки – це ж справжні артерії цивілізації. Вони слугують транспортними магістралями для торгівлі. Їхні води зрошують просто безкраї поля. Вони живлять промисловість, дають нам енергію завдяки гідроелектростанціям і, звісно, забезпечують водою мегаполіси. Це основа економіки та життя.
Наша подорож добігає кінця, але історія самих річок та озер, звісно ж, ніколи не зупиняється. І це залишає нас із таким, знаєте, важливим питанням: як ця величезна природна сила, що тисячоліттями ліпила континент, продовжить формувати його майбутнє? Особливо зараз, в епоху змін клімату та постійно зростаючих потреб людства.